Олімпійський десант у Хмельницькому, вольова перемога футзального «Сокола». Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» коментар віце-чемпіона світу з пляжної боротьби. Лише на цьому не зупинимось. Вітаємо і стартуємо. У подільському дербі все вирішила 77-ма хвилина. У 14-му турі чемпіонату України у першій лізі на Хмельницькому газоні зустрілися ФК «Поділля» та Волочиський агробізнес. Нагадаємо, протистояння у першому колі між суперниками не визначило переможця. Ситуація була б ідентичною, якби не гол на 77-й хвилині матчу. Відзначилися гості, гравець агробізнесу Крістіан Свистун.
Можна бити, удар по воротах. Є, блокується, захлинається. М'яч у воротах! 1-0 на користь агробізнеса.
Вже на компенсованих арбітром хвилинах мали змогу зрівняти рахунок і господарі, та врятував ситуацію голкіпер волочиської команди. Підсумок зустрічі 0-1.
Без такої агресії важко забивати голи. Да, коли ми доходимо до чужого штрафного майданчика, все робили довго, якось невпевнено, де могли створювати опасні моменти і з них вижимати голи. Ну, цього не було. Ну, от цього нам не хватило.
Враження, зрозуміло, що якби позитивні, тому що команда здобула 3 очки. Ми їхали, знали, що буде дуже важка ігра, тому що десь і зараз така пора року наступила, що зараз десь буде більше силової боротьби, тому поля в'язкі, налаштовували футболістів, що буде багато єдиноборств. Нам на сьогодні, можливо, повезло, не знаю. Ми здобули 3 очки, і ми дуже задоволені.
Цього тижня ФК «Поділля» на рідному газоні прийматиме команду «Хуст», а «Агробізнес» зіграє проти Тернопільської «Ниви». До слова, остання у крайньому турі чемпіонату поступилася Кам'янець-Подільському «Епіцентру» 1-2. Тим часом підопічні Сергія Нагорняка в 15-му турі зіграють із львівськими «Карпатами». Наразі майбутній суперник кам'янчан очолює турнірну таблицю у групі А. У 14 іграх не зазнав поразки. Четверта перемога у сезоні з витягу у восьмому турі екстраліги здобув хмельницький футзальний клуб «Сокіл». Протистояв йому рятувальник з Сумщини. Останні зараз є аутсайдерами чемпіонату, поступилися суперникам у 6 матчах, та на бажанні забивати це не позначилося. Власне, у грі опоненти хмельничан відзначилися першими, та перевага рятувальника була нетривалою. Вже через 2 хвилини м'яч із воріт витягав голкіпер господарів, результативно поцілив у ворота Даніїл Чижик. До слова, його удар потрапив до топ-п'ятірки кращих за підсумками восьмого туру.
Зараз може бути Удар, ні, розіграно м'яч через воротаря. Правим флангом пробиває по воротах гравець «Сокіла» і забиває м'яч в ворота рятувальника.
Повертаючись до гри, збільшив відрив хмельничанин Богдан Токар. Ще три голи команди забили у другому таймі. Їх до свого активу записали Соколи, Чижик та Хамдамов. І ще один під завісу гри Денис Зеленкевич з «Рятувальника». У підсумку 4-2 на користь хмельничан.
Гра була на кожному сантиметрі поля, все йшло через одноборства, але все ж таки вони відчули, що трошки десь їм краще нашим хлопцям виходить, і вони всі моменти свої реалізували. Та як я би так сказав, дуже достойно зіграли в передній лінії атаки.
У дев'ятому турі екстраліги СК «Сокіл» вдома зустрінеться із івано-франківським «Ураганом». Останні наразі борються за перший щабель у турнірній таблиці. Та далеко відпускати від себе суперників не планує і «Сокіл», тож чекаємо на протистояння. Другий тур для вищої ліги стартовий для першої. Минулий вікенд у Пущі Водиці був баскетбольним. Суперникам протистояли дві хмельницькі команди – БК «Хмельницький» та «Хмельницький-2». Остання дебютувала у першій лізі.
Взагалі в основі самої вищої ліги є 6 гравців, які з самої першої, тому цим 6 хлопцям було досить важко, тому що ці хлопці є, можна сказати, і основою і в тій, і в тій команді, де вони грають і по 20, і по 30 хвилин, віддаються по максимуму, постійний захист. І в нас в першій лізі така доволі складна група, досвідчена Вінниця, Одеська Біпа, там дуже грамотний тренер, діти взагалі супер. Типу, і всі ігри були максимально такими напряженими. В першій лізі ми закінчили з 2 виграша, 1 поразкою, а в вищій лізі ми закінчили з 3 поразками. Але у вищій лізі були дуже сильні суперники цього туру. Прометей, Слобожанський, ну це команда, яка вигравала і Суперлігу, тобто вони поки що йдуть без поразки. А гра, та, що була з Політехніком, ми знову ж вигравали 13 очок, але десь ми здали задню. Це треба передивлятися, аналізувати, що не так, що з Політехніком буде у нас 2 гри, ми точно візьмемо свій реванш проти Політехніка, це однозначно. Проти Нікобаскета з команди з Миколаєва теж була дуже хороша гра, хлопці дали дійсно бій, але десь щось не вистачило, бо були якісь гравці, які тільки приїхали, які ще не знають, можливо, десь якоїсь комбінації, десь щось не знають, то трошки важче було з ними. Але зараз 3 тижні, можна сказати, перериву, будемо працювати, будемо налагоджувати все.
Від олімпійців в спортивній школі тандем каноїстів Дмитро Янчук та Павло Алтухов привезли в Хмельницький човен, у якому виступали на Олімпійських іграх в Токіо. Передали його закладу у рамках олімпійського уроку, який мандрує Україною. Амбасадором заходу став дворазовий олімпійський чемпіон Юрій Чебан. Титуловані спортсмени не лише розповіли дітям про професійний шлях, але й разом змагалися в естафетах. Крім того, познайомили юних учасників із 5 видами спорту. Як усе було, зафільмувала наша знімальна група. Вперше у тхеквондо пробує свої сили 11-річна Ліза Галкіна. Дівчина з 3 років займається акробатикою та танцями. Виступає як в Україні, так і за її межами. Цього місяця з Польщі повернулася з черговими нагородами.
Я дуже мріяла про багато поличку з кубками разними. Зараз там прям дві. Я кожного разу питаюся зробити все краще, краще, щоб в мене більше виходило і щоб тренування стало ще продуктивніше і продуктивніше.
Хмельницькі школярі мали змогу спробувати себе у 5 видах спорту, крім тхеквондо, веслування, велоспорт, стрільба із лука та баскетбол. Зараз на тренажері працює Артем, каже, на воді впоратись із каное легше, ніж за механізованим на суші.
Старайся частіше, щоб ти не відкатувався. І не завалюйся на передню ногу, все через низ.
Поки вихованець відділення велоспорту ДЮСШ номер 4 без зупину крутить педалі, прилаштовується до їзди на роликовому тренажері 10-річний тенісист Вадим. Спортивні локації для школярів презентували у рамках олімпійського уроку, який мандрує Україною. Амбасадором заходу став дворазовий олімпійський чемпіон з веслування Юрій Чебан.
Любий спорт – це круто, насправді. І кожен вид спорту, він бореться, щоб потрапити до олімпійської програми. Це велика конкуренція, кожен розказує про свої переваги, там, звісно, є і недоліки, але кожен намагається показати свої переваги. Але олімпізм, він обмежений кількістю людей і кількістю видів спорту. Ми це знаємо і пишаємось, що веслування в олімпійській програмі. Коли олімпійці приїжджають на такі от заходи, у них є можливість от поділитися цією олімпійською іскрою з молоддю, тому що молодь – це наше майбутнє.
Юрій Чебан розповідає, у дитинстві займався балетом, карате, боксом та картингом. Та саме веслування закохало найбільше. Тож, зізнається, олімпійські уроки і покликані допомогти дітям визначитися зі спортивним напрямком.
Ці діти, вони тільки зараз ростуть, розвиваються. Наша задача чим більше їх долучити до спорту, до фізкультури, щоб вони більше бачили, що таке яскраве, що таке Олімп, що таке бути на вершині Олімпу.
Після токійської води на Хмельницьку каноїсти Дмитро Янчук та Павло Алтухов у рамках заходу передали Хмельницькій спортивній школі олімпійський човен. У ньому виступали на іграх в Токіо.
Новий інвентар, на якому вони можуть тепер тренуватися і завойовувати медалі з першого чемпіонату України. І надіюсь, цей човен Виграє ще подальші медалі чемпіонату Європи і чемпіонату світу. І тому така ідея. У нас Хмельницький виховав, стільки років ми Хмельницькому присвятили і хочемо якийсь подарунок вкласти в нашу базу, наше місто, щоб дати такий поштовх дітям.
Човни, які змагаються на Олімпійських іграх, це певні такі об'єкти з особливою енергетикою, і в цілому за ними, можна сказати, як особлива є їхня цінність. Тобто це не прості човни, навіть не ті, що змагаються на Європах і чемпіонатах світу. І передати такий човен дітям, щоб він їх надихав.
Лежав на олімпійській базі в Києві, чекав такої нагоди, щоб передати.
Чекав, да. Він після токійської води жодного разу не був ніде, ні на якій більше воді.
Не виходив.
Фінішував інтерактивний захід зірковою естафетою. Команди дітей-учасників очолили олімпійці. Разом і змагалися за подарунки.
Усі ці естафети, вони потрібні для того, щоб діток розвивали здоровий спосіб життя, адже надзвичайно важливо, щоб наші діти були активні, здорові та емоційно такі насичені на сьогоднішній день.
Намагалися підібрати нові естафети, які будуть цікаві учасникам. І зараз ми плануємо запровадити оці нові цікаві яскраві естафети для третіх-четвертих класів. І цей проект зараз проведений буде у всіх школах міста Хмельницького.
Напередодні Юрій Чебан із олімпійцями побував на Одещині. Нагадаємо, олімпійські уроки мандрують Україною вже 2 місяці. Спортсменки з Хмельниччини – бронзові призерки чемпіонату Європи з волейболу сидячи. Останній приймала Італія. У своїй підгрупі збірниці України поступилися лише колективу зі Словенії. Вона, до слова, стала срібною призеркою старту. А в півфіналі у напруженому протистоянні українки не подужали майбутніх чемпіонок-спортсменок з Італії. У решті матчів святкували перемогу. Загалом участь у змаганні взяли 10 країн. До слова, напередодні чемпіонату Європи спортсменки з Хмельниччини мали 3 навчально-тренувальних збори у Житомирі та Кам'янці-Подільському.
В складі збірної команди України чотири наших представниці – це Дімітрішина Кароліна, Владичинська Анастасія, Долина Адріана і наймолодша учасниця взагалі цього чемпіонату, їй всього 13 років, Чуга Єлизавета. В Кам'янці їм зробили наші фахівці дуже гарну зустріч з квітами, прислали мені відео, як їх зустрічали. Дівчата були дуже приємно здивовані. 7 числа вони виїжджають на Кубок світу, тому що паралімпійські ліцензії ще розігруються. На жаль, на цьому чемпіонаті розігрувалась ліцензія тільки одна за перше місце. Тому в них ще є 3 або 4 шанси, вони ще будуть змагатися.
Троє спортсменів з Хмельницького таборували у тенісному кемпі Еліни Світоліної. Вихованці ДЮСШ номер 3 потрапили до двадцятки кращих тенісистів країни, тож мали нагоду стати учасниками табору. Тривав він 10 днів. Впродовж цього часу діти, а це спортсмени до 12 років, тренувалися на сучасних кортах та спілкувалися з бронзовою призеркою Олімпійських ігор Еліною Світоліною.
На п'ятий день до нас приїхала Еліна Світоліна. Потім ми їй задавали питання, і в нас була можливість отримати автографи і зробити з нею фото.
Табір був неймовірний. Ми отримали багато нових знань, багато чого корисного для нас і постараємося в майбутньому це використовувати. Табір загалом був дуже веселий, цікавий.
Це була моя мрія потрапити туди, там найкращі тренера, там все найкраще.
Цінні ті збори тим, що на них збираються найкращі діти України, найсильніші. П'ятий рік проводяться такі збори до 12 років. Так, перший раз хмельничани попали.
У Хмельницькому змагалися олімпійські надії Поділля. Турнір з вільної боротьби вже вдруге відбувся в обласному центрі. Цього разу на змагальний килим вийшли майже 600 спортсменів. Це кадети, юнаки та дівчата. Як усе було, розкажемо і покажемо далі. В одному залі представники майже з усієї України. Хмельницький вдруге приймав відкритий обласний турнір з вільної боротьби «Олімпійські надії Поділля». Цьогоріч спортивний захід тривав впродовж 2 днів і зібрав на килимі майже 6 сотень спортивних кадетів, юнаків та дівчат.
Ми розділили змагання на дві вікові групи. В перший день це самі молодші, це дітки Ю-13 та Ю-10, це 2012, 13 та 10, 11 роки народження. Вже більш старші спортсмени та спортсменки, це вікова група кадети Ю-17, які вже в наступному році будуть захищати честь України на міжнародних мундіалях в Європі та світі.
Для Андрія Федака цьогоріч це перші змагання з вільної боротьби. Олімпійським видом спорту займається з 5-річного віку. Раніше поєднував тренування із футболом, зараз зупинився лише на сутичках на килимі.
Мені подобається як аура і атмосфера. Я би хотів би виграти чемпіонат України, побувати на олімпіадах.
Наразі Андрій став бронзовим призером обласного турніру серед юнаків у ваговій категорії 50 кілограмів. Крім хмельничан, за нагороди боролися представники з 18 областей та столиці.
Я вірю, що ці змагання Народять не одну ще спортивну зірку. Не тільки, ну, зрозуміло, тільки в мене тренера, а й в інших тренерів так само. І я завжди радію з того, коли наші спортсмени на міжнародній арені, незалежно від якого тренера, від якого міста, завжди привозять медалі.
За словами ініціаторів турніру, такий старт має надихнути спортсменів, адже у залі, що приймав олімпійські надії Поділля, тренувалися чемпіонка Олімпійських ігор Ірина Марлені та срібний призер ігор Андрій Стаднік.
Можу сказати, що в Хмельницькій області з боротьби вільної олімпійські традиції самі високі. Є Людмила Головченка, яка в 2004 році була учасницею Олімпійських ігор. Також вихованиця Новоушицької школи боротьби Білінська Алла була учасниця Олімпійських ігор в Токіо.
Йдемо в перших рядах на Україні. Хмельниччина завжди в призах є і на чемпіонатах України, на Кубках України. Дуже багато хмельничан, які вже виступали і на Олімпійських іграх, перемагали на чемпіонатах світу, на чемпіонатах Європи. По сьогоднішній день ми підтримуємо ці традиції. Тобто навіть в цьому році у нас були призери і чемпіонатів світу, призери чемпіонатів Європи, чемпіони України.
У категорії Ю-10 команда з Хмельницької області посіла перше місце, серед кадетів і дівчат – четверте. Загалом спортсмени з обласного центру завоювали 17 медалей, золото в активі Гліба Бурдинського та Тимофія Карелова. До європейського срібла додав світове. Хмельничанин Костянтин Задоїнчук став віце-чемпіоном світу з пляжної боротьби. На шляху до фіналу спортсмен здобув 4 перемоги. Одна із сутичок, а саме проти борця з Греції, була принциповою, адже на чемпіонаті Європи у червні Костянтин йому поступився. На світі хмельничанину вдалося ж реваншувати. Перемога забезпечила йому боротьбу за найвищу нагороду старту. У фіналі Костянтин зустрівся із представником Молдови. Тут перевага була вже за останнім.
Він виступає по вільній боротьбі, так як я. Досвідчений, але так сталося, що поступився. Був момент, тренер заряджав, казав, що хлопець кидає бідром, остерігатися від бедра. На всіх змаганнях, що проходили в нас, то всі змагання всі закинув бідром. Я старався остерігатися від цього, трішки паніки, трішки назад, і так виходить, що не напирав і не виграв. Я скажу, що на Європу я приїхав, я ще був, ну, ще мені тяжко було освоїтись до піску, до такої атмосфери. Вже коли поїхав на світ, вже на піску трішки по-другому стояв, вже був більш впевнений в собі, вийшов, зробив свою роботу Вийшов, зробив і от якось воно так. Але атмосфера там дуже, дуже, дуже сильно крута.
Загалом на чемпіонаті світу з пляжної боротьби, який приймала Румунія, Костянтин мав 5 сутичок, крім борців з Молдови та Греції, протистояв атлетам з Румунії. Нагадаємо, влітку цьогоріч Костянтин Задоянчук став срібним призером чемпіонату Європи з пляжної боротьби. Змагання приймала Франція. 69 нагород на Кубку України та всеукраїнському турнірі з козацького двобою завоювали рукопашники з Хмельниччини. Це вихованці спортшколи «Самсон Право» з Хмельницького та Старокостянтинова. Вирушили на змагання у складі 28 чоловік, традиційно виступали у кількох версіях.
Якщо порівняти перші і другі, треті місця, то ми навіть взяли перших місць більше, ніж другі, треті. Чим я дуже-дуже задоволений як тренер, то ми після чемпіонату світу готувалися до цих змагань, виступали в різних версіях. І хочу знову відзначити Дикан Даніела, яка виступала в 5 версіях і зайняла на чемпіонаті світу, вона дуже чудово виступила і зайняла пояс чемпіонки світу, а тут підтвердила свою майстерність і в всіх 5 версій зайняла перше місця.
У Хмельницькому фінішував черговий етап учнівської спортивної ліги. Третім видом рухової активності, у якому змагалися школярі, стали круті ігри. Впродовж тижня баталії вирували у трьох дивізіонах – молодшому, середньому та старшому. Найспритнішими в останньому стали учні ЗОШ номер 21. У середньому та молодшому спортивні школярі ліцею номер 3 імені Артема Мазура. Загалом у крутих іграх взяли участь 47 команд.
Емоції зашкалювали. Дуже зашкалювали. Ще так переживаєш, коли ти зробив, але дивишся, як другі роблять, переживаєш. Сильно прям. І ти паралельно переживаєш ще за інших.
Нагадаємо, учнівська спортивна ліга включатиме 11 видів спорту. В них змагатимуться школярі освітніх закладів Хмельницької тергромади до кінця навчального року.
Cool Games – це один із видів рухової активності, різноманітні рухові естафети, починаючи з молодшого вікового дивізіону, це з 4 класу, і аж по 11 клас учні з закладів загальної середньої освіти можуть бути долучені до них. У нас є такі традиційні заклади освіти, які вже неодноразово були переможцями, призерами даного виду змагань, як і на місцевих, обласних, так само і фіналісти всеукраїнських змагань.
Наступні змагання в нас будуть це регбі 5. Вже визначено дату, місце проведення. Плануємо провести в лізі, іменно в лізі, змагання з тенісу настільного. У нас програма дуже насичена. Відповідно, далі в нас підуть і футзал, в нас підуть і волейболи, і баскетбол 3 на 3, включно аж до травня місяця.
Цього тижня усіх охочих запрошують долучитися до чергових змагань зі стрільби з пневматичної зброї. Автора влучного пострілу організатори, а це спеціалісти спортивно-культурного центру «Плоскирів», відзначать подарунками. Взяти участь у старті можуть діти та дорослі. Попередня реєстрація обов'язкова. Участь безкоштовна, але донат вітається. Завершить програму відео з мережі інтернет. Як гадаєте, що може бути спільного у заняттях фізичною активністю та кухонним посудом? І мова йде не про кулінарні шедеври. Відповідь далі. Дивіться, але і не забувайте, що маємо з вами також спільну справу – наближати перемогу. Тож не зупиняємося.